В Україні компаніям дозволили відмовляти підрядникам, що пропонують товари та послуги від так званих міжнародних спонсорів війни. Керуватися потрібно спеціальним переліком Національного агентства з питань запобігання корупції. Таке рішення ухвалила тендерна комісія Антимонопольного комітету України. Рішення було ухвалене на основі розгляду справи щодо одного з тендерів. Золочівська сільська рада Київської області влітку хотіла закупити системи відеоспостереження для захисту громадського порядку, а у вимогах вказала, що просить утриматись від надання пропозицій від виробників, зазначених в переліку НАЗК. Таку вимогу вирішила оскаржити компанія «Інженіринг-аналітика», що пропонує товари китайського бренду Hikvision. Від третього червня двадцять третього року включений до списку міжнародних спонсорів війни НАЗК. До цього китайський виробник потрапив у список осіб, що становлять загрозу нацбезпеці, який складає Федеральна комісія зі зв'язку С Ш А. Також нещодавно Національне агентство з питань запобігання корупції поповнило перелік міжнародних спонсорів війни. Тепер у списку найбільша у світі приватна алкогольна компанія «Бакарді».